Українська народна казка "Зайчикова хатка". Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стала. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати та й вигнала його з хатки. Іде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч два собаки.
Гав-гав-гав. Чого, зайчику, плачеш?
А зайчик відповідає: Як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона переночувати, та мене й вигнала.
А, не плач, зайчику. Ми твоєму горю зарадимо. Гав-гав-гав.
Підійшли вони до хатки, загавкали собаки.
Гав-гав-гав. Тікай, лисичко, геть.
А лисиця їм з печі відповідає: Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. А зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь.
Чому, зайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала.
Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу.
Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить.
Іди, лисичко, геть.
А лисичка з печі, як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Кукуріку! Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав. Де вже бі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, та як закричить. Кокоріку! Йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалась і каже: вже взуваюсь. А півень знову: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. Лисиця знову каже: уже вдягаюсь. Півень втретє кричить: Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знов жити у луб'яній хатці. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.